Росомаха нарешті поїхав у відпустку.
Ох, як же ж гарно! Більше ніяких бійок, тільки я і відпочинок у джунглях. Ай. Ах, ніяк не можу відпочити. Треба йти додому лікуватися. Ха-ха-ха. Це ж маска Росомахи. О, яка ж вона блискуча. Я Локі. Оп-оп. Ха-ха-ха. Скоро у мене появиться костюм. Ха-ха-ха. Логане, відчиняй. Так, Дедпуле. Що ж твоєї бороди не стало? Можливо, я пошмикаю? Ні, ні. Пішли. Дивно, я ж не бачу маски. Що ж з тобою не те? Логан. Так. Бо я не Логан. Не дули. Так. Не дули. Так, я не Локон. Не дули, я сказав. Так, я не Локон. Ду-ду-ду-ду. Ух, я не Локон, я Локі! Не дули, Логане! Ду-ду-ду-ду. Коли справжній Росомаха дізнається, що, він- що це ти його костюм обстріляв, то тебе розшматує. Він мій найкращий друг. А ти ло лололок. То ти лололок лололок. Іди. Привіт, Дедпульчику, ще один зрадник. Ні, ні. І що це з моїм костюмом? О, це лук, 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 зрадник. Стій. Ти обстріляв мою маску? Але я не серджусь, бо ти мій найкращий друг. На його я дуже серджусь, що взяв без дозволу мій костюм.
Давай ми на це його поставимо. Я більше так не буду. Точно? Випустіть мене до гідли. Добре, добре, випустим. Тільки якщо все залагодиш. Добре, а тоді я більше ніколи не буду радничати. Я знаю, він обманює. Ні, я його послухаюсь. Що? Ще один зрадник на совість. Ти, я тебе пробачаю, але тоді ти будеш в мене покараний. Де? У в'язниці месників? Ще гірше. Скоро у мене не буде ні костюму, нічого. Іди отсюда. Начувайся! Вау, це було круто. Дедпуле, це завжди круто з тобою. І особливо, якщо це було жахливо. Це було круто. Що ти скажеш? Що ти привіз з відпочинку? Я привіз багато екзотичних фруктів. Диви, кого я там зустрів. Ням-ням-ням, дуже було смачно. Хай знає єнот. Ем, тепер я нічого не привіз. О, я якраз зголоднів. Нічого, зато ви справжні друзі.
Треба там, де більше.
Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод.